Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную дитячий велосипед від міжнародної торгової марки V N C. Модель називається Wave шістнадцять. Це алюмінієвий велосипед, розмір колеса шістнадцять дюймів, одна швидкість, гальмування і ногами, і руками можна здійснювати. Є додаткові колеса. Що треба сказати, по-перше, про велосипедну компанію V N C? Це зареєстрований в Англії бренд, який розповсюджує свої велосипеди суто в Україні. Через це ви завжди можете розраховувати на міжнародну якість компанії, яка виробляє в Китаї ці велосипеди, але ціна буде більш привабливіша для українських покупців через свою українську е, розповсюджувану ком-, е, те-, е, тематику. Тобто тільки в Україні, то і ціна буде, звичайно, для українців. Е, що треба знати про даний велосипед? Ну, по-перше, він насправді алюмінієвий, легкий. Кермо алюмінієве, рама алюмінієва, колеса алюмінієве, е, винос руля алюмінієвий. Це все каже про те, що велосипед легкий. Але завжди, коли я кажу легкий, легкий — це насправді за вагою. Легкий, коли він рухається, оце важливо. Е, тобто, коли, е, велосипедисти ди-, дивляться, як діти катаються, е, по стадіону, як, е, одна дитина їде два-три кола, не зупиняючись, а друга дитина, е, щось не, не, не вистачає, щось не хватає, пів кола проїхала, потім пішки йде. Оце і важ, е, оце і маю на увазі легкий. Даний велосипед легкий за, е, рухом. Рух велосипеда дуже буде комфортно дитині з урахуванням своїх комплектуючих підшипників. Вони, е, втулочки тут алюмінієві, е, це дуже зручно. Е, вілка жорстка, е, але, е, от вілочка вона сталева. Ну, взагалі всі вілки роблять зі сталі. Е, рама алюмінієва, додаткові колеса, е, мають ось такі красиві, е, мігаючі, е, елементи живлення, які при русі починають сіяти. Ввечері дуже цікаво дивляться ці додаткові колеса, вони, ну, сіяють, як ви бачите. Е, щиток, цей щиток металевий, е, колесо, е, педалі у нас пластикові, шатуни теж алюмінієві, і, е, сідло може підійматися завдяки легкозйомного ексцентрика, е, не зважаючи, не, не з-, без всяких за-, е, додаткових ключів. Можна підіймати, опускати сідло.
Є у нас пластикове заднє е, крило, він з пластика, переднє крило і кошик. Кошик зі смайликом. Тобто цей велосипед Wave шістнадцять е, для того, щоб дитина посміхалась. Кошик достатньо міцний, кріпиться і е, в, на рулі, і на вілки. Е, гальмування здійснюється завдяки ручному тормозу на е, передньому колесі вебрейки і гальмування ногами. Ну, це дуже зручно. Е, розмір колеса двадцять, шістнадцять дюймів. Ну і останнє, що треба відзначити, вагу все ж таки. Інколи питають, яка вага. І що треба сказати, на сідушці є ось така ручка. Оця ручка дозволяє хопа і взяти велосипед зручно для того, щоб нести з собою. Ну і вага велосипеда Wave шістнадцять вісім з половиною кілограмів. Цей велосипед Wave шістнадцять, колір е, е, Black Green, як ви бачите, дуже цікаво дивляться, ну, для е, всіх, і дівчата, і хлопці на цьому велосипеді будуть зручно їздити. Ну і напослідок стоїть відзначити, ну, додатково є дзвіночок. Сподобався відеогляд велосипеда VNC Wave шістнадцять Black Green дві тисячі двадцять третього року. Приходьте, купуйте, замовляйте. Сподобався відеогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!